Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити з одним чудовим середньостиглим, доволі таки врожайним сортом, який називається Посмішка Сандри. Кущі цього сорту міцні, висота до півтори метра. Плоди дуже ефектні, ось тільки подивіться, які вони. Вони такі округлі плоскі або слабосерцевидні, оранжеві в зелену смужку. Доволі такі важкі. Отут повністю стиглий, то він взагалі має такий охристо-жовтий колір з такими зеленими мазками. Зараз я знімлю декілька плодів і ми подивимося, які вони всередині. Друзі, подивіться, які красиві ці помідори в розрізі. М'якоть у них дуже м'ясиста і масляниста. А колір, подивіться, який колір. Всередині вони просто такого оранжево-охряного кольору. Ну і майже сама помідорна м'якоть. Хоча по краю розміщені насіннєві камери, я б сказала, що насіння є в достатній кількості. Давайте, друзі, спробуємо, які ж ці томатики на смак. А смак дуже хороший. Смак солодкий, яскравий і з якоюсь такою екзотичною кислинкою. Гарний, дуже освіжаючий смак. Плоди сорту Посмішка Сандри.